За нашу свободу.
Від київського князя Володимира і хрещення Русі до нинішньої боротьби за свободу. Українська державність формувалася у складних історичних обставинах, однак завжди з вірою в майбутнє. В Україні відзначається День державності. Відтак на площі перед міською ратушею гості та жителі міста провели тематичні урочистості. Ядром державності є воля до самовизначення, історичний досвід народу, його менталітет і правові традиції. А держава – це спосіб забезпечення і запорука цілісного існування нації.
Надзвичайно важливим є сьогодні об'єднуватись, тому що українська державність це велике свято, воно давно вже святкується, і в єдності наша сила. І допоки наш народ буде єдиний, ні один ворог нас ніколи не переможе.
Івано-франківчанка Зоряна Панас разом із колегами День української державності відзначає щороку. Цього разу вони теж тут, аби згадати кожного, хто виборював державний суверенітет.
Це є саме свідчення того, який народ наш сильний, мужній і сьогодні виборює для нас свободу і право жити на рідній землі.
День української державності збігається з Днем хрещення Русі України та Днем вшанування видатного державотворця київського князя Володимира Великого. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на "Вежі".